Чи нормально. Спускаємось уже вниз. З нами наша Ліра. Хто його нафіг знає, для чого ми це все знімаємо, просто тут дуже гарно.
Ну да, може бути. І швиденько проходимо цю страшну місцевість.
<laughs> Моя стрибаюча тінь. Як зазвичай, все норм.
А, привіт, Саша.
Хай.
Ти.
А, ми зараз вам покажемо відьомську хатку. Ну, взагалі це ми її так охрестили. Просто в таких місцях будинки, щоб були. Причому такого типажу старезного. І ще її, здається, намагались. Бля, я ледь не впала. Вибачте за цензуру. Її намагалися палити. Здається, бо вона вся <laughs> чорна. А ну, Саш, тримай Ліру, я зараз.
Там сильно хатки не.
Ну, там якась основа, типу. Бачите, яка фігня.
Я ж кажу.
Та ну нафіг це все, блін.
Да, да, да.
Відьма, бувай.
Тікаємо.
Бля, якісь дебіли. Он зараз нам туди треба буде підійматися вверх, тому ми з вами прощаємось.
Бувайте.